Час слухати Слово Боже. Сьогодні ми з тобою починаємо читати історії з книги «Вихід», другої книги Мойсея. Перша книга Мойсея «Буття» починається розповіддю про створення світу і закінчується описом переселення Якова з усім його сімейством до Єгипту, де того часу правителем був його син Йосип. Послухаємо, що розповідає Біблія далі. Прикрощі в Єгипті. Біблія, книга «Вихід», перший розділ.
Яків із синами та всією родиною оселився в Гошені, місцевості в Єгипті, де були гарні пасовища для їхніх отар. Йосип піклувався про них протягом усіх важких років, поки був голод, про який попередив Бог. Проминуло багато років. Померли старий Яків, Йосип і всі його брати. Однак народ ізраїльський – це те нове ім'я, яке Бог дав Якову, продовжував жити в Єгипті. В ізраїльтян народилося багато дітей, і вони стали численним народом. Фараон Єгипту теж помер. Інші фараони сходили на трон. Вони нічого не знали про великі діла Йосипа і ненавиділи цих чужоземців, що жили в їхній країні. Їх занадто багато, сказав якось фараон. Вони можуть змовитися проти нас із нашими ворогами і пристати до них, якщо ми розпочнемо війну. Слід щось робити. І він подумав, що коли виснажити і змучити ізраїльтян тяжкою працею, то й діти їхні не зможуть вижити. Отже, вони перестануть бути загрозою для єгиптян. І фараон примусив ізраїльтян працювати як рабів на будівництві великих нових міст, які він прагнув побудувати. Вони мусили тягати важкі кам'яні брили та формувати з глини тисячі й тисячі цеглин. Однак ізраїльтяни залишалися сповненими сил, і чим більше фараон притискував їх, тим численнішими вони ставали. Я маю вдатися ще до чогось, вирішив жорстокий і підступний фараон. Я видам новий закон, за яким кожний новонароджений ізраїльський хлопчик мусить бути кинутий до річки Нілу і потоплений. Тепер дійсно справи ізраїльтян були кепські. Однак Бог не забув про свій народ.
Як гадаєш, чого вчить нас ця історія? Я думаю, ось чого. Хоч якими важкими є наші обставини, хоч як сильно ми страждаємо, ми маємо пам'ятати, Бог не забув про нас, як не забув Він про свій народ у Єгипті. Нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли ми знову зустрінемося, аби слухати Слово Боже. До побачення!